Всім привіт! Це ведучий програми «Навколо світу» Пастушак Олег Григорович. Е, ми зараз знаходимося у сім'ї пастушаків. Е, відкрийте двері, чекай, всі ми доганяй, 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 доганяй. Привіт! А ми побачили. Я заїду за вами. О, Настя, Настя, На- Настя, Настя. Привіт. Скажи, що Веньку знаєш? Веньку знаєш?
Яку?
Не знаєш? За якого? Не знаєш? Ну скажи, Веня, привіт.
Привіт.
Каже, скажи, хто, як тебе звати, щоб він знав, хто це.
Мене звати Настя.
А як фамілія?
Пастушак Настя.
А пастуш, а по батькові як?
Е,
Як тата звати?
Андрій.
Андрій, да?
Да.
А скільки тобі рочків?
П'ять.
П'ять?
Да.
А, ти вже- а коли до школи маєш йти? На другий рік.
На другий рік.
Не, не підказуй, Людка, що ти підказуєш? Да? А, а хочеш до школи?
Да. Да.
Да? А читати вже знаєш?
Да. Ні.
Що, що, не, не знаєш?
Ні.
А що?
Я лиш букви знаю.
А, букви знаєш? Ну да. А ну нам віршик нам не хочеш розказати? Віршик не розкажеш нам?
Дай пісеньку заспіваю.
О, давай пісеньку, Людка, ти поможи їй.
Давай.
Давай.
Я не знаю, але я тут.
А, давай, іди співати. Іди, іди заспівай. Давай, тихо, чш, не мішайте. Давай, я дам тобі позвонити. Співай, ти.
Пещере ослик кушает овес, в яслях лежит Христос.
Тихо.
Осленок носом тянется к нему, звезда горит во тьму.
Амінь. Рушан, тепер твоя очередь. Що ти будеш розказувати? Співати? Вірш розказувати?
Привіт, привіт!
Ні, це ж файно, що ти сказав так? Красиво. Так, тихенько, тебе знімаю на камеру. Да.
Привіт! Я зараз, е, ві...
Чш, розказуй.
Я зараз розкажу Веньку е, віршик.
Давай.
Дзвінке різдвяне привітання лунає вкотре на землі. У нім найкращі сподівання людей, блукаючих в імлі. Бо людське серце не з каміння, відчути радість сила є, бо ось у яслах нам спасіння Бог всемогутній подає. Яку ж любов міг відчувати до нас, до грішних Бог Отець, щоб свого сина нам віддати, гріху покласти ним кінець. А ми тепер йому співаємо, хай радість їх нам серця, Різдво Христове прославляємо, бо справді добра вістка ця, вона так чітко пролунала із ясних уст святих хорів, добу Христову розпочала для всіх народів і віків. Амінь.
Амінь. Амінь. Людка, тепер твоя очередь. Самое красиво у Насті получилось, я скажу.
Хорошо.
Так, тихо.
Ну, привіт, Америка!
О, всі Америці, да? Ну, спочатку... Зараз виключу, ти проходи, я тебе не знімаю. Спочатку скажи, як тебе звати, хто ти така.
Мене пос- звати Пастушак Людмила Миколаївна.
Ага, що?
Да. Ну що?
Що, що ти нам скажеш?
Кажу, передаю всім привіт.
Всім це кому?
Всім.
Всім всім?
Лаврухікам.
Угу.
А ну ти бачиш? Ти там бачиш? Ага. Що ти, Рошан, підглядаєш? Що ти підглядаєш? Не підглядай.
А більше так не буде все.
Все, всім пока. Помахай ручкой, помахай. Папа. Туди дивися, у зеркало дивися. Отак, отак.
Я пришла чудесно, я
Весь мир.
не знаю,
А ну настолько.
Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят ми бажаємо всім.
Це наша, хто це наша? Ну це Міла, в общем.
Ну да.
Да. Вона хоче розказати віршика.
Стає на стульчик під вазон.
А ти не підказуй віршик. Зараз Міла має розказати.
Да, вона тут за- заховалася за ноги нас.
Міла, Міла зараз розказує віршика. Так. Що Міла скаже? Давай. Не підказуй. А, давай, давай.
Бабушка милая, бабушка моя, самая добрая, ты у меня. Бабушка милая, бабушка моя, самая добрая, ты у меня. Будет вечером у нас и тепло, и уют. Это бабушка моя, самый лучший друг. Бабушка милая, бабушка моя,
А ти що не знаєш?
А, я знаю.
самая добрая, ты у меня.
Я знаю, забув. А, це ж больно. Це це, е, е, Настенька, це співала баби Галі і баби е, Маруси. Да, да.
Та не бабі, а бабуся.
Баб, а бабусі, да. Бабусі Маші. Та? А ну скажи це.
Бабусі Маші,
Да, ще кому?
Ще яка у тебе є бабуся?
бабусі Галі, бабусі Зіні,
А ще яка у тебе є бабуся?
Ого. Багато.
Віра.
бабусі Вєри.
Ага, добре. Інка, ти що скажеш?
Алінка віршик розкаже про ялинку.
Да, давай. Давай.
З'явилася ялинка у нашому садку, у вогниках і склинках, у білому стіску.
Що?
Да.
Молодець.
Я ще вмію один.
Да, ну розказуй.
З'явилася ялинка у нашому садку, у вогниках Ма.
Ага. А ну?
У вогниках і скринках, у білому сніжку.
Ага. А тебе як звати? Як тебе звати?
Суміта.
Соломіта. Да, тебе Соломіта звати? Класно.
Хтось дуже вас добре.
А як, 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 як маму твою звати?
Мама.
Як, як твою маму звати?
Алло, і ще одне.
Соломітка, ну тебе, а ну давай. Пригай, пригай, пригай.
Привіт!
Ага. Ага. А ну тут дитяча комната. Це дітки граються ігрушками. Бачиш? Да. Це ясна група. Це діткам до, до трьох років. Це садик. Це, це, їх, це їхня вихователька.
Олег, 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 іде вона скаче.
І... Да, розкажеш? Зараз, зараз.
Що, що, що?
Дим, дим.
Хочеш до мами?
Ану.
Ну, хай вона скаче.
Да? Кажи, тетя Ліда, привіт.
Кажи.
Кажи, Софійчка, помахай Венькові привіт. Софійка.
Руч ти підказуєш, Руслан.
Махай, Венька, привіт, махай.
Дядько вийде.
Не, Венька, привіт, туди дивись на Олежку.
Давай.
Махай, Оль... Венька, привіт.
Венька тут, Венька тут.
А де, оце Венька, оце Венька.
Оце Венька, я Венька, допустим, да? А кажи.
Венька, привіт.
А, ти Руслан хитрий, сам ззаді. Молодець. Дай, дай, дай привіт.
Венька, привіт.
Ага. Ага.
Каже, я тебе люблю. Я тебе люблю.
Ага. Молодець.
А тако потьомай.
А мене?
Олежку. Треба було зняти. Що мені не нравиться?
І ще один віршик.
Софійка, да, ще віршик знаєш? Ну розказуй.
Що за хостя в нас така, і зелена, і струнка, сяє зірка угорі.
Мама, мама підказуй, мама підказуй.
Ландах ліхтарі і ростуть на них не шишки, а цукерки і горішки.
Хто? Це Софійка?
Ага.
Чекай, Софійчка, я...
А скажіть тьоті Ліді дякую за подарунок.
А до мене йде?
Скажи.
Кажи, кажи.
Дякую за подарунок.
Ти скажи.
Ага.
Люда, кажи. Дитина що?
А ви?
Соломітка, Соломітка, що скажеш?
Соня, кажи.
Нічого?
А ну скачи на батуті, Соломіта, скачи на
Нічого не хочеш.
На батуті, на батуті, давай.
батуті.
Отак,
Тють.
Тю, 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 тю.
клас.
І ти, Русланчик, ти пустий.
О! Да. Молодець.
Давай, привет. Привет. Вот так, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. Ты прыгай, ты, ты прыгай, прыгай.
Ліня теж.
Прыгай, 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 давай.
Ліня, давай.
Ліна, давай, Ліна!
Ліня, давай.
Ліна, давай! Тихо, поломити дядя, дядя Микола підлогу, він тут паркет поставив.
Давай, прыгай.
Пригай! Отак, отак, отак. Пригай, пригай, пригай. Опа, опа.
Оба, хтось упав.
О, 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 о.
О, вже, вже задихалися. А все, хватит. О, Ліна, почала вперед. Ого, молодець. Все, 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 хватит, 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 хватит. Все, все, мало, молодцы, молодцы. О, задихалися вже.
Я аж, аж, аж така.
Так ви хоч побачите?
Да, аж тако, да, да.
Я аж тут була.
Да, правильно. Угу.
Бо не було білетів.
Добре, добре. Ага, ти і всі так задихалися.
Я не буду.
Привіт! Іди до мене, Софійчка.
Як тебе звати?
Ліна.
Ліна, правильно.
Вони, да, типу, щоб з вами взяти там
Бачите, а це класно, що усі діти.
Да. А ти, а, а ти.
Ліна,
Все, хай пока.
Ай, пока.
Одех дуже боявся, щоб я не відбила у неї. Так що. Та й таке.
Прошу.
Мама, привіт. Привіт. А воно ніхто знімається, що розкаже. Мама тебе зараз.
Мене вже, мене вже рука буде держати камеру.
Слухай, вже тебе треба трошки.
Не знімаємо, мене там видно, о, я є. Нічка нема, де там я? О, о.
Софійчка, іди до мене, до мене.
Привіт.
Пещере ослик кушает овес, в яслях лежит Христос, осленок носом тянется к нему, звезда горит во тьму.
Давай віршик свій розказуй.
З'явилася ялинка у нашому садку, у вогниках і скринках, у білому сніжку.
Далі.
Що за гостя в нас така, і зелена, і струнка, сяє зірка угорі, а на гірляндах ліхтарі не ростуть на них не шишки, а цукерки і горішки. Заплету віночок, заплету шовковий, на щастя, на долю, на чорні брови.
А ну, давай. Давай веселих різдвяних свят. Добре?
Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят ми бажаємо всім хороших нових і вісток звідусіль. Миру, щастя, надії, рік новий вже настав.
Там, де поле, там, де луг, ходь завірюха, сипе сніг із рукавів і морози вуха. Ой, сніг, сніжок, білий та лопатий, ти звідки до нас прийшов погуляти?
Привіт передаєш? Кому?
Венькові,
Тьоті.
тьоті,
Тобі є там тетя Ліда
тьоті Ліді,
і дяді Коль.
і дяді Колі, і дяді Гріші.
І... Да? Помахай ручкою.
Погляньте, яку цікаву хатку зробили Настя і Людка, про яку я колись ще давно мріяв. А дивіться, які вони гарні господині тут, га? Молодці! Як цікаво, тут, дивіться. Оце хазяйки майбутнє, га?
Таке.
Цікаво, молодці, і тепло тут в хаті, га? Оце да! Хорошо. І все постелили. І іграшки тут в них є. Хорошо. Хорошо, хорошо.
Ми зараз це прибираємо.
Нічого, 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 зачем прибирати? Собі собі пограйте скільки треба. Дивіться, як цікаво. Скажіть? То, що надо, молодці.
Опа, привіт.
От це, можна сказати, хата в хаті.
Здрасте. Йо.
Ось так.
Тато в хаті. Раз, два, о.
Це все треба було придумати, скажіть, друзі, га?
Клас, нічого собі, ви ви що, спали? Мало спати, але Настя пожалілася, тут замерзла була. А ми тут собі співали. А ти спала тут?
Ок, Настя.
П'ять.
П'ять, чия ти будеш? Як тата звати?
Андрій.
А маму?
Міла.
Хорошо. Оце Настя може таку хатку зробити. Ви бачили чи ні? Хорошо, молодець, Настя. Ну добре. Всього хорошого тобі. Пока. Хай Бог тебе благословить. <laughs> А Насті, Русик наш, брательник молодий. Русик, скільки тобі років?
Ні, одинадцять.
Одинадцять. Тата звати Гріша.
Да, мама Лариса.
Хорошо. Русик в якому класі?
П'ятому.
П'ятому, хорошо. І у нас є ще Людка. Це мої молоденькі друзі. Людка, скільки тобі років?
дванадцять.
Дванадцять!
Скоро буде тринадцять.
Добре, і ти в якому класі?
Шостому.
Шостому. Це мої юні друзі. Родина, дворідні братчики, сестрички. Добре, бажаю вам всього найкраще, хай вас Бог благословить.
Спасибо. Тобі також.
Дуже цікаво з вами спілкуватись і будуйте хатки. До зустрічі.
Пока.
Приємно з вами бачитися. Пока. Пока.
Пока.